Так, друзі, ну що, у нас у продажу з'являється ось така красуня на автоматі Nissan Micra 2014 року з пробігом 50 тисяч кілометрів. Двигун 1,6 бензин, автоматична коробка передач та передній привід. Маємо, зараз підскажу, 15-й радіус колеса, гарна міжсезонна гума, красивий червоний колір. По косметиці фарбовані два передніх крила та капот. Дуже достойний стан, мінімальний пробіг. Гарний автомобіль, надійний економічний двигун 1,6 літрів. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас текстильний, в ідеальному стані по салону жодних зауважень на сьогодні немає. Спереду по салончику також ідеальний доглянутий стан. Електросклопакет, шкіряне мультикермо, є круїз. Да, є круїз-контроль у нас також, 49 900 в кілометрах по пробігу, жодних помилок немає. Мультимедіа з дисплейчиком, з камерою заднього огляду та кондиціонер. Також автоматична коробка передач. Дуже достойний автомобіль, друзі. Актуальна ціна 8300 доларів. Nissan Micra 2014 року. Авто у продажу по наявності. Більш детальна інформація, більше авто та завжди актуальні ціни на нашому сайті Autopark.ua. Цей автомобіль можна придбати за готівку чи в кредитування лізинг. Також можлива доставка в будь-який регіон України.